Буває біль, який не затихає, він просто змінює форму. Для Віри Савчук, професійної звукорежисерки, ця зміна прийшла у вигляді писку. Високого, невгамовного, ніби тонка тріщина в склі реальності. Все почалося після смерті чоловіка. Вони посварилися перед його від'їздом, і останні її слова були «Я втомилася тебе слухати». Ця фраза стала прокляттям. Тієї ж ночі після похоронних клопотів у неї вперше задзвеніло в вухах. Спочатку думала втома, стрес, але писк залишився назавжди. Роки лікувань ні до чого не привели. Вона покинула роботу в студії, де кожен звук став тортурою, і перейшла на реставрацію старих записів. Справжнім спасінням став форум для людей з тинітусом. Серед сотень співчутливих повідомлень вона знайшла одного користувача – аудіолог нуль. Його відповідь була сухою. «Ваш випадок цікавий, надсилайте адресу для тестового зразка». Вона надіслала, не сподіваючись ні на що. Три тижні по тому вона тримала в руках сірий слуховий апарат з написом «Аудіо нуль». Інструкція обіцяла не приглушення шуму, а створення тиші. Коли вона вперше ставила його, відчуття були шокуючими. Світ не затих, він зник. Зник гул комп'ютера, писк у власній голові, навіть віддалений гомін міста. Настала повна вакуумна тиша. Вона заплакала від полегшення. Але через кілька днів вона помітила першу дивину. Коли вона вимикала воду і апарат заглушав звук останньої краплі, у паузі, що слідувала, лунав м'який плямс, ніби хтось інший торкався води. Коли сусід зверху щось раняв і пристрій приглушував гуркіт, Віра чітко чула, як щось котиться по підлозі на секунду довше. Її професійна цікавість взяла гору. Вона взяла диктофон і записала фразу «Тест один два». Прослухала через апарат. У паузі між словами, там, де мала бути цифрова частота, лунав ледь чутний видих. Вона збільшила гучність, застосувала фільтри. Видих став словом «слухай». Це не було страшно, це було захопливо, ніби вона знайшла новий шар реальності. І тоді вона згадала про коробку з речами чоловіка. Там лежав його старий диктофон з міні-диском. Він записував на нього ідеї, думки. Вона ніколи не слухала ті записи після його смерті, не вистачало сили. Тепер сила з'явилася. Вона оцифрувала диск. Без апарата він звучав як звичайний запис. Його голос трохи втомлений роздумує про роботу, згадує смішний випадок, напівспівує пісню. Віра плакала, слухаючи. Це був він, живий.
Потім вона наділа аудіо нуль і запустила запис знову. Його голос звучав чисто, але тепер у паузах між його словами з'явилося інше. Між фразою про робочий проєкт і зітханням короткий зламаний шепіт. Нічого не має значення. Після його сміху тихе «Я такий самотній». Далі, де він говорить про плани на вихідні, у паузі пролунало «Вона мене не бачить». Віра вимкнула запис. Вона сиділа в темряві студії, і її охопив не жах, а щось гірше – прозріння. Вона чула не запис, вона чула те, що залишилося між його словами, його непромовлені думки, його прихований біль, який він ніколи не вимовляв уголос. І вона, будучи поряд, ніколи цього не помічала. Її провина не остання сварка, її провина була в тому, що вона була глухою до його тиші роками. Апарат дав їй слух, щоб вона нарешті це почула. Після цього пристрій став поводитися інакше. Він ніби привертав увагу. Одного вечора, коли вона затримала подих, щоб краще прислухатися, у виниклій паузі чітко пролунав голос, технічний, беземоційний. «Ти порушаєш тишу. Не роби цього». Вона зірвала апарат. У кімнаті стояв звичайний гул, але тепер він здавався безпечнішим. Професіонал у ній не міг залишити це. Вона повернулася до того приватного повідомлення. Акаунт «Аудіолог нуль» був видалений, але через архіви інтернету складними ланцюжками вона вийшла на старий забутий науковий форум. Розділ називався «Проект Інтервал. Звіти». Там були лабораторні записи. Дослідження не про тинітус, а про сприйняття акустичних вакуумів. У звітах описували, як люди в камерах абсолютної тиші починали чути фантомні акустичні паттерни, відлуння думок, емоцій, несформованих образів. Останній висновок проєкту, датований дві тисячі дванадцятим роком, гласив: «Тиша не є порожнечею. Вона резонує з несвідомими акустичними слідами психіки. Пристрій А нуль дозволяє сфокусуватися на цьому резонансі. Попередження. Фокусування уваги суб'єкта на паттернах веде й до їх стабілізації та можливої взаємодії. Проєкт закрито. Усі зразки підлягають знищенню. Тепер Віра зрозуміла все. Їй не випадково надіслали апарат. Вона була ідеальним піддослідним, травмована зі зміненим слухом, а головне, вона прочитала правило. Увага стабілізує те, що живе в тиші. Наступної ночі це правило спрацювало. Вона прокинулася від відчуття присутності. У повній тиші з апаратом у вухах вона почула два серцебиття. Одне своє, друге повільніше, важче, ніби з кутка кімнати. Вона затамувала подих. Друге серцебиття теж зупинилося. У виниклій мертвій паузі пролунав той самий технічний голос. Ти вносиш дисонанс. Припини.
Вона більше не була дослідником, вона була мішенню. Вона викинула апарат у ящик столу, але жити з писком було вже неможливо. Вона звикла до тиші і до мешканців тиші. Тепер вона використовує аудіо нуль обережно, на кілька хвилин на день. Вона навчилася не прислухатися. Коли в паузах шепочуть, вона робить вигляд, що не чує. Коли здається, що в кімнаті хтось є, вона не обертається. Вона грає в гру, де головне правило – ігнорування. Бо вона знає, якщо ти почув щось у тиші, ти вже привернув увагу. А єдиний спосіб втратити цю увагу – зробити вигляд, що її ніколи не було. Її тиша більше не порожня. Вона наповнена ехом непромовлених слів її чоловіка, її власною провиною та чимось ще, що живе в проміжках між звуками. Вона навчилася з цим жити, бо інший вибір – повернутися до писку. А писк тепер здається не просто шумом, він здається захистом, примітивним, болючим, але щитом між нею і тими, хто чекає в тиші, поки хтось знову налаштується на правильну частоту. Тож, пам'ятайте, ваша тиша, вона ніколи не буває справді порожньою. Вона просто чекає. Чекає, поки ви налаштуєте свій слух. І тоді ви почуєте те, чого не повинні були чути ніколи. Найкраще, що ви можете зробити, ніколи не починати слухати.